Дійсно, суспільство зараз травмоване і воно дуже легко, ну, заводиться. Справа то в тому, що війна – це не справа одного Зеленського, і функціонування військ – це не справа одного Зеленського. Зеленський навіть маючи право звільнити генерала Залужного, він повинен був інформувати суспільство, що в нього є намір завести в керівництво військами отаких, таких, таких генералів. Він, врешті-решт, це зробив. Але він навіть присвоїв звання Герою України генералу Залужному. Але це вже було як з барського плеча, і не йому одному спеціально, щоб це було подією дня, а розмиваючи його в кампанію з Будановим. Навіть в цьому є таке, ну, відтоптатися, так би мовити, на доброму імені і запхати в шеренгу, щоб з шеренги ніхто не виділявся. Стій там, стій там, ми тебе позовемо, називається. Але насправді навіть в цій ситуації, навіть за цих обставин, генерал Залужний був би дуже корисний країні, якби навіть, ну, якби йому не лізли в душу, і якби його, якщо вони хочуть його капсулювати, відправте його краще для комунікації з НАТО і з Рамштайном, щоб він безвилазно працював там, створіть представництво при НАТО, яке б очолював генерал Залужний, і поставте завдання максимальне зближення з НАТО до саміту в Вашингтоні. Тобто йому треба сформувати окрему місію, і вони б в цьому плані ще й мали б певні дивіденди. Але мені здається, що в них наскільки на такому якомусь на рівні психопатії став страх перед Зеленським, ой, перед Залужним, що вони цього не зроблять. Вони спробують його засірити, так би мовити, тобто запхати в якусь сіру зону, щоб він не мав права публікувати жодних статей, щоб він не мав права взагалі медійної активності. Ну, є ж у військовій службі багато таких вакансій, тому швидше за все, що по військовій ієрархії вони його кудись засунуть так, щоб про його існування забули люди. Але чим більше буде засувати влада Зеленського в тінь, тим більше ініціативних груп за президентство Зеленського буде виникати. Мені ця історія дуже нагадує історію з Віктором Ющенком. Я пам'ятаю це, бо я працював з Віктором Андрійовичем в Кабміні тоді, і я, ну, бачив, як нас збиралися звідти виносити, і як це обставлялось. Причому і тоді так само олігархи і Корупціонери усунули Ющенка, не пояснюючи суспільству за що. Не пояснюючи, тому що економіка зростала, тобто було суттєве покращення, суспільство побачило, що країна оживає. Так само з Залужним асоціюються переважно позитивні тренди. А з точки зору політтехнологій, що вони роблять? Вони атомізують суспільство, тому що під ім'я генерала Залужного створилася така і вертикаль, і багато різних горизонталей. Тобто люди почали вкладати, міфологізувати Залужного, вкладати в нього всі свої політичні очікування, які в них визріли в голові. Це так само, як інвестували в Ющенка, тобто створювали колективний образ Ющенка, і людей не цікавило, наскільки його, так би мовити, тактико-технічні характеристики відповідають їхнім сподіванням, бо потім пішло розчарування і відпруження. Ну, насправді, Віктор Андрійович, хоч і сибарит в житті, і такий життєлюб великий, але він все-таки вмів працювати, вмів перерозподіляти між різними гравцями відповідальність і пробував якраз максимально переделегувати управлінські повноваження. Але ж Зеленський їх законцентровує на собі все. Тому Залужний для багатьох став прямою антитезою Зеленському. Адже війська при всій вертикалі управління, у військах залишається дуже багато автономії в командирів бригад, автономії в командирів батальйонів, навіть командирів рот. Тобто командири мають право на особисте рішення, і дуже багато такого. І в цьому сенсі Залужний є прямою альтернативою Зеленському, який все бабліще завів на себе, ну, на свого Єрмака, і розставив сірих сошок, які там, ну, свої 5% десь на якихось етапах скубуть із цієї вертикалі. Але основні гроші діляться, це така корпоратизація країни, країна-корпорація, в якій 5-6 ефективних менеджерів ділять основні фінансові потоки. Всі решта – це їхні найманці, це російська модель, і вони її злизали. Це, ну, на стику російської, білоруської і російської моделей, бо в Росії ще є ну, олігархи, які є прямими менеджерами Путіна. Ми ж пригадуємо ці слова Дерипаски, що Володимир Володимирович, ви тільки скажіть, все майно перепишемо на вас, типу, націоналізувати так націоналізувати. Тобто повноцінного майнового права в Росії не існує. І вони хотіли б таке зробити тут. От є що.
Чим ближче до завершення каденції, тим більше лякають будь-які управлінські рішення Зеленського, лякають людей. У людей просто є панічний страх про те, що він натворить якоїсь біди. То й справа, що він мені, от чому я цю аналогію з Ющенком згадав? Тому що після відставки Ющенка одною з найбільших його задач була, тобто таке внутрішнє завдання, не вивалитися із кучмівського істеблішменту. Тобто бути із Кучмою, але проти Медведчука, наприклад. Тобто в цьому сенсі він і ніби створював поле для маневру для Кучми, і разом з тим залишав для себе поле оцієї націонал-демократії як поле для відступу, коли на цьому полі можна стати головним лідером, а це величезна ніша в четвертину населення України, і з цього політичного майданчику потім торгуватися із істеблішментом. От в мене зараз відчуття, що генералу Залужному треба буде з одного боку, бо його місія в так званій команді Зеленського до нині під час війни виглядала як, власне, місія інтегратора між націонал-демократичним крилом, яке не приймає Зеленського, і Зеленським. Бо Зеленський, по суті, станом на 21 рік став остаточно представником, висуванцем партії регіонів. Тобто він повернув всю, всю, всю силу партії регіонів в управління державою. І ми це бачимо і досі. Він же так і не спекався депутатського корпусу від ОПЗЖ. Вони його спеціально притримують у парламенті, скільки б націонал-демократи про це не говорили. Так от зараз, бо то легко було прив'язувати, ну, вважати так, що Залужний – оце велика інтегративна фігура, і він член команди Зеленського. А тепер обставини складаються так, що Залужний ніби стає членом команди Порошенка, тому що він не з Зеленським. Ми ж не знаємо взагалі симпатії Залужного, і він буде тримати, так би мовити, свої симпатії в собі до останньої хвилини. І це правильно, бо йому по максимуму треба залишатися все-таки в генералітеті, ну, в управлінні державою. Там, де його голос може почути і бути, де він може вплинути на якісь рішення, йому не можна віддалятися від держави. На Банковій це розуміють, але вони хочуть зробити з нього імітаційну фігуру. Ну, тобто він наш, але він не порохобот, він наш, але він ні на що не впливає. Оце приблизно така гра, тому що ну, По суті, якщо зараз справді вони розігрують сценарії з заведенням Єрмака на прем'єр-міністра, то їм на цей період Залужний потрібен буде. Тому що це буде козир, вони, ну, ніби тій такій, ну, частині суспільства, яка вже зневірилася у Зеленському, все-таки просигналізують, що ось, що всі патріоти за Зеленського, умовно кажучи. Ну, ми ж пригадуємо, як ці всі цирки з Януковичем робилось. І зараз, до речі, що цікаво, що я проєктую сценарій на наступні президентські вибори дуже простий. В якості Ющенка генерал Залужний, в якості Януковича Єрмак.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.